На телеканалі Ті вісім плюс. І це буде надзвичайно цікава інформаційна година, адже будемо спілкуватися про таємниці української вишиванки. Тому обов'язково доєднуйтесь також до наших соцмереж, доєднуйтесь до прямих трансляцій у Фейсбуці та у Ютубі, адже у нас також надзвичайно цікава гостя. Це Алла Блінова, викладачка Нетішинської художньої школи. Пані Алла, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Так, поговоримо про вишиванку. Всі знають якісь загальні речі про, про вишиванку, знають про те, що це національний традиційний одяг українців, знають про те, що в залежності від місцевості так, відрізняються і орнаменти, і символи, які зображені на вишиванці. Але давайте поспілкуємось детальніше, тому що перед ефіром ви розказали про те, що в нас в області і подільська вишиванка є, і є поліська.
Так. Так.
Розкажіть взагалі, які притаманні нашому краю розписи, вишиванки, орнаменти, так, і, власне, чим вони відрізняються між собою?
Вони відрізняються техніками, кольоровою гамою відрізняються і е, значенням. Тобто ко- кожен елемент, неважливо, на рушнику воно чи на, е, якщо це рушник, і взяти, наприклад, східне е, Поділля, то це, як правило, е, він складався з, з трьох частин. Тобто нижня сер- е, це те, що було, середнє те, що є, і верхня те, що буде. Тобто все, все людське життя. Ось, е, якщо взяти е, східного Поділля, там вишивка, як правило, була низинкою. Вишивали чорними, червоними і синіми кольорами. Ну, на, е, найдорожча і найавтентичніша це, це якраз була червоно-синя кольорова гама, бо червоний колір – це колір матерії, е, кохання і грошей. Все, що з ним пов'язано, це матеріальний світ. Е, ну, у нас соціум, ну, світ взагалі складається з двох матерій – матеріальної і духовної. За духовний е, колір відповідає синій, це душа людини, творчість її, її розвиток. А за матеріальний світ відповідає червоний колір. І саме цими кольорами притаманно вишивали саме на Поділлі. Тому що якщо взяти Полтавську, то вона чисто біла. У нас теж була чисто біла вишивка, але у них це було вирізування. Ось якщо ми можемо подивитися, ось тут, тільки ось це вирізування було пастельними кольорами зроблено. А у нас вона була білими кольорами. Тобто ті ж самі візерунки, але вже білий. Білий – це найсильніший сакральний колір, це колір чистоти, і він найсильніший. Тобто вважається, що людині, які дійсно вишили цю сорочку, нічого, ніяка біда її не візьме. Ось тут у нас представлена чоловіча сорочка, це сорочка мого тата, і мого племінника сорочка. Якщо звернути увагу, це якраз подільські сорочки. І ось ця моя, це жіноча сорочка, і це качалочка, яка вже притаманна центральній частині Хмельниччини. Якраз. А є ще у нас поліські візерунки. Ось тут от, ось така пряма лиштва, і оце за... ось. Ось так, мабуть, буде зручніше.
Угу.
Ось це пряма лиштва, отут заволікання і мережечка.
Так, якщо говорити про південну частину нашої області, там можемо казати, що навіть якісь такі буковинські елементи притаманні.
Угу. Є, так, притаманні, кольорова гама.
Так, розкажіть, які вони і в чому їх відмінність від тих, які ви вже продемонстрували.
Е, Там е, з Буковини пов'язана кольорова гама. А візерунки там, як правило, е, низинкою вишивали двохколірною, червоно-синьою здебільшого, або червоною, і, або чисто чорною вишивали на білому полотні.
Тут багато різних орнаментів, багато різних символів. Бачимо і жіночі, і чоловічі вишиванки. І я хотів би також розпитати про свою, тому що я буду відвертим, в мене не ручна вишивка, це машинна вишивка. І ба більше того, я навіть не вкладався якось в зміст тих орнаментів і символів, які були зображені, власне, коли я її купував, тому що мені вона просто сподобалась візуально. Якщо говорити про, ю-, про мою вишиванку, так, власне, що вона означає, що означають ті символи, які на ній зображені, і кольорова гама так само.
Якщо взяти суцільний візерунок, е, у вас зображений символ здоров'я, сосенка. Але якщо окремо елементи розглядати, вони збирають, це дерево життя по бокам, ось тут у вас е, дерево життя зображене, і з баранячими ріжками, тобто побажання мати вам достатку багатько.
Так.
Тому ви відчули інтуїтивно, як правило, дуже гарну сорочку вибрали, тому що от, е, геометризовані саме вони мали бути. Тому що навіть квіти, які ми бачимо, ну ось у мене, наприклад, теж квіти, але вони геометризовані.
Так.
Тобто вони математично вкладені. Ось тут є прямий хрест, і сама квітка, вона е, косим хрестом, це поєднання прямого косого хреста як об'єднання роду. Тобто вони не можуть бути декоративними, всі ці техніки, які тут представлені, навіть на, на вас, вони всі обраховані математично. Але е, такими техніками люди відпочивали, медитували, тому що вони не прораховували. Якщо, ну, е, як ви кажете, бачили багато сорочок, але вони здебільшого хрестиком вишиті. Хрест є український символ, хрест, прямий хрест, символ чоловіка, косий хрест – символ жінки. І вони, як, ці, ці символи, як правило, в потаємних місцях під е, пахвою, ось тут збоку вишивалися на першу дитячу сорочку, синім хрестик ставили, ставили обов'язково, і це була захисна сорочка в дитини. Але е, чисто хрестиком вишивати, ну, не зовсім притаманно нам, це притаманно Азії, е, Єгипту, як правило, от саме звідти прийшло. Але е, завезено було ще в часи Російської імперії. Е, Анрі Брокар був такий маркетолог, який е, розумів, що українці дуже люблять вишивати, і він е, завіз в тисяча дев'ятсотому році до нас е, мило, яке було обгорнуто, обкладинка якого була зі схемою, яку намалювали французькі художники. Оті всі візеруночки, квіточки, які ви бачите, отакі декоративні розпрямовані, це все малювали французькі художники, і до автентики, до культури України взагалі ніякого відношення не мали.
У нас на, навіть на Хмельниччині деякі видання видають, троянди, як правило, зображені червоно-чорні троянди, не мають ніякого відношення ні до України, тим паче ні до Поділля. Тому що на наших теренах не росла троянда. Бачила навіть в одному підручнику Гасюка художнє вишивання, дуже старовинний, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вже після воєнні часи виданий, і там навіть папуги були. Питання, з яких пір у нас тут папуги літали? І мало того, що їх не літали, а якщо взяти до автентики все, що ми вишиваємо, ми собі бажаємо. Ну, тобто, мало хто хоче мати рушник, це те бажання, яке жінка хоче мати собі, як дружина. Ну, мало хто хоче мати чоловіка, який буде схожий на папугу, красуватися перед дзеркальцем.
Це було б дуже дивно.
Так,
Так, до речі, помітив, що от ваша вишиванка і моя вишиванка, вони суттєво відрізняються. Якщо дивитися в цілому там на чоловічі і на жіночі вишиванки, то вони відрізняються. В чоловічих переважно орнамент знаходиться посередині, на грудях і ось тут на зап'ясті.
на передній частині.
В жінок, як правило, ми бачимо і тут різні вишивки, і, власне, вздовж всієї руки, і по-різному взагалі зображено. Розкажіть, чому саме так?
Ну, це мало велике значення, тому що в кожної з нас було своє предназначення. Якщо задача жінки – це господиня. Тобто вона заходила в будинок зі своєю скринею, чоловік її заводив, і в тій скрині були і ляльки-мотанки, і рушники були, і до ста сорочок було. Тобто сорочка була в жінки, на ко-, вони, вона вишивати їх починала з п'яти років, і ці сорочки вона, е, вишиваючи в самому процесі, е, вона бажа, все, що вона бажала мати собі за життя, вона вишивала. Тобто була окрема сорочка, яку жінка носила тільки будучи вагітною. І коли вона народжувала дитину, вона цю сорочку знімала і ховала в скриню. І більш не доставала, якщо не хотіла більш народжувати. І тільки бажаючи мати дитину, вона знову її одягала. З приводу візерунків. Так, у чоловіка, ну, задача чоловіка що? Захищати родину, країну. І саме тому у чоловіка має, має бути захищена грудь.
Так.
Тому що споконвіччя, ну, раніше на шаблях билися, тому що треба було грудь захищена, значить чоловік буде живий, здоровий. Тому від ямочки ось тут до пупка мав бути повністю зашитий візерунок. І це мав бути геометризований візерунок, ну от як тут, наприклад, у мене, отут хрест. Хрест – це символ Бога, прохання Бога захистити мого батька.
Так.
Е, завжди бути вдома. Тут є ромб і отут є трикутники. Е, трикутник, якщо його розглядати, він ось так виглядає, ось правильно по символіки читається, його перевертають ось так доверху це тато, донизу це мама.
Угу.
Об'єднуємо ми ці два трикутника в ромб, це створюємо родину. Тобто я бажаю, щоб мій тато завжди був в родині. Якщо брати ось тут, а тут зорі у нас. Зірка – це теж символ Бога, це теж подвійний хрест, вона білого кольору, Тому що я хотіла, ну, в мене племінник якраз в Києво-Могилянку в п'ятий клас поступив, хотіла, щоб все-таки йому допомагало у навчаннях, тому що Божа допомога завжди знадобиться, ну, будь-кому із нас потрібна.
Так, візерунки на манжетах також.
Так, візерунки на манжетах. Якщо на манжетах візерунки вишивали не просто так, це символ то, не у всіх були вишиті. Ось подивіться, у мене не вишиті, я не одружена, я можу собі без манжетів зробити. Манжети мають мати одружені чоловіки, тому, для того, щоб не чіпати чужих жінок. І комір має бути вишитий, щоб навіть не думати про чужих жінок.
А, тобто навіть такий пояс вірності, скажімо так.
Саме для того. Так, <laughs> так, саме це.
Добре, якщо говорити про жіночі вишиванки, розписи вздовж всіх рукавів, такі чудові візерунки, до прикладу, як на вашій, що це означає і чому саме в такому форматі?
Так, вона складається стрічково і сітчастого візерунку. Це святкова сорочка, у нас були повсякденні, де просто стрічковий візерунок без сітчастого візерунку. Але це е, святковий. Е, чому зашивався, зашивалися повністю рукави? Тому що жінка, вона господиня, мала мати е, вдома мала десять справ. Будинок прибрати, попоратися, дитину винянчити, худобу погодувати, ще й на городі постигнути попоратись. Тому в неї мають бути сильні руки. Тому, як правило, у жінки має бути повністю зашитий рукав. Е, Вишивка у жінки, ось тут покажу, ось ця частина, ось на мені, навіть вона зашита до грудей, тому що жінка, вона має вигодувати майбутнє покоління, тобто дитину.
Так.
Їй треба захистити груди, руки і груди. Тобто в кожного своя задача була чоловіка захищати родину, а все інше робила в родині, на жаль, <laughs> жінка. Багато в неї справ було, але так, це була наша доля.
Ну, враховуючи також і комір, і зап'ястя.
Так, комір, що в жінки, що в чоловіка, якщо вони одружені, обов'язково мають бути зашиті.
Ну, в чоловіків, я так дивлюсь, по вишиванці небагато функцій було, так?
Ні. <laughs>
Добре, рухаючись далі, ви зазначили ще перед ефіром про те, що, власне, є певні традиції щодо вишивки вишиванки.
Так, так.
Розкажіть про них і наскільки вони давні також, і наскільки вони сакральні були для кожної жінки.
Ну, символи пішли, неважливо, вишивки вони були в писанкарстві, в будь-якому навіть в гончарстві, вони мали всі однакову символіку, яка пішла ще з трипілля. Тобто крапка – це символ народження. Тобто ми садимо зернятко в землю, в землю і з нього народиться е, якась рослина. Е, щоб ця рослина народилася, нам потрібний шматок землі. От квадрат, прямокутник, ромб – оце наша земля. На землі у нас, якщо у нас є шмат землі, то українець завжди там побудує будинок. Для того, якщо він побудував будинок, що йому треба? Йому потрібно сонечко, а сонце – це коло і дощик.
Тому хвилясті лінії, вертикальні лінії, оце, якщо це все є в українця, то відповідно він буде мати врожай, достаток і багатство. І ці всі символи зображалися саме на наших вишиванках. Вони поєднувалися, поєднувалися в кольоровій гамі. Жовтий у нас це символ Бога, червоний, як я казала, символ грошей, кохання, всього матеріального. Синій – це у нас колір розуму, творчого розвитку. А, і зелений – це колір здоров'я, тому чоловікам бажано мати саме зелену сорочку, тому що вони у нас захисники, і якщо вони у нас будуть здорові, то все у нас в країні, в принципі, буде дуже добре. Вони переможуть, і нарешті у нас закінчиться війна, і ми переможемо в ній.
Про процес вишивання також розкажіть.
Угу.
Ви зазначили, що колись там дівчатки починали ще з п'яти років вишивати.
Так.
Розкажіть про таємничість цього процесу, тому що ми також там спілкувалися напередодні, і ви говорили про те, що обов'язково потрібно прочитати «Отче наш» перед тим, як сідати вишивати.
Так.
Так? Розкажіть детальніше про цей сам процес, про його сакральність.
Сам процес вишивання, жінка нікуди не відходила, вона займалася вишивкою, вона робила це після робочого дня, коли вся родина лягала спати. Вона запалювала свічку в ті часи старовинні і е, е, продумала свій візерунок. Він дуже легко вишивається, тому що тут не треба було в, в, якоїсь математики, щоб вираховувати. Він просто, тканина складалася вдвоє, ось так.
Так.
Ось, і від середини вона вишивала наліво-направо. Тому е, вона цей візерунок весь зразу зашивала і не розпускала. Візерунок випускати не можна, тому що хрестик, як правило, зашивають, потім розпускають, енергія уходить. Тобто нитка має бути обов'язково натуральна, е, бавовняна або шовкова натуральна, і полотно має бути ляне, конопляне, домоткане. От як тут у мене домоткане полотно. Тобто нитка має бути натуральна, вона переносить енергію. І коли дівчина сідала вишивати, вона вишивала так, з п'яти років був процес посвячення, світлини були в українців, де приходила найстарша за віком жінка і передавала свій талант молодим дітям з п'яти років, і вони починали вишивати, тому що вишити сто сорочок – це досить багато було.
А сто – це обов'язкова цифра?
Це плюс-мінус, да, середня жінка мала стільки сорочок. З хустками було трішки простіше, ось там можна було трішки хитрити, у них були кожен куток вишитий різний візерунок. І вона, коли ходила в церкву, вона зав'язувала різним кутком, і здавалося, що в неї чотири хустки. А в неї була одна. Тут можна було, а от з сорочками так треба було наявності мати, тому що це символи. Жінки, навіть якщо от взяти наше Поділля, от низинку зашивають, там ромб, ну ось як в мене ромб, тільки там трошки по-іншому вишити, ось такий ромб.
Так.
І цей ромб, він е, мав крапочки, чотири крапочки, і коли жінка народжувала і не хотіла мати, вони навіть е, знайдені сорочки, яким вже триста років, і жінки їх роз...
Угу.
ну, тобто нитки старі, а поверху зашити нитки затушований ромб. Це значить, що жінка більш не хоче мати дітей, бо десять дітей їй було досить, наприклад. Навіть таке було таїнство в жінки.
В цих сорочках.
А от у нас є ж вишиті сорочки, вишиванки, так, є вишиті рушники, є вишиті хустки з різними також орнаментами.
Угу. Угу. Так.
По-перше, якщо говорити про зміст тих символів і орнаментів, які закладалися, що в рушники, що в хустки, чи однаковий він, і оця сакральність вишивання, вона також зберігалася, чи це вже можна було там в будь-який інший час, за будь-яких інших обставин?
Сакральність зберігалася о, з усіма цими виробами. Тобто вона сядала, мила руки, чи- е, читала «Отче наш» і приступала до вишивки. Якщо її хтось відволікав, е, дитина могла проснутися посеред ночі, вона клала свою вишиванку, убаюкувала дитину, поверталася, знову мила руки, читала «Отче наш», щоб на таким чином це процес сакрального очищення, і вона по- понир-, е, понурювалася в саму, сам процес цієї роботи.
Чоловіки могли вишивати чи вишивали, можливо, вишиванки, до прикладу?
Як правило, вишивали долю, е, вишивали жінки.
Так.
Зараз сучасно, от є Юрій Мельничук, на-, науковець, який займається і досліджує вишивку. Ось і він вишиває, йому більше п'ятдесяти років, він вишив всій своїй родині, е, сорочки, він, е, працював в музеї Гончара, дуже багато учнів має навчитися. Я, до речі, після того, як познайомилася в тисячу, е, двохтисячному році саме з ним, е, захопилася настільки вишивкою, тому що в наші часи, як правило, це був хрестик, і, і в християнки колись жур-, журнали були, і там якраз викорінювали культуру. І ось, е, с-, зустрівши саме його, я зрозуміла, що це треба досліджувати і навчати дітей для того, щоб це передалося, тому що ось це, це дійсно медитація. Людина, ці візерунки, я, не, я можу їх відмалювати, я можу сходу будь-який відмалювати малюнок, у мене художня освіта, але його створювати можна. Тобто людина бере голку нитку і вишиває прямо на полотні, яка взагалі не вміє ні малювати, ні створювати. Тобто це пленер, це тут, а, ось як взяти ці, вони всі на одну ниточку здвигаються, і запам'ятовувати тут нема що. Тут просто треба бажати те, що ти хочеш, і вкладати той символ. Все.
Якщо говорити про вишиванку, то це такий, це, по-перше, ідентичний символ українців. Він в собі там символізує і історію, і духовність, і єдність нашого народу впродовж багатьох віків і поколінь.
Так.
Але от і ви зазначали, що були якісь певні елементи завезені, так? І, власне, також і певні елементи і трансформовувались. Зокрема, зараз там часто на вишиванках можна побачити, як вишивають, там, до прикладу, якісь П П О або якісь танки і тому подібне. От трансформація, умовно кажучи, візерунків.
М.
Що ви думаєте стосовно цього?
Ну, о, це взагалі не вишивка. Ну, тобто, якщо розглядати це як принт сучасний, немає нічого проти, але не вишивка, тому що вишивка – це те, що людину захищає. Ну, тобто, ми не хочемо жити все життя в війні нескінченні. Ми хочемо перемогти і перебороти цього ворога. І, е, перемога, то ми маємо малювати саме те, що нас захистить. Якщо, чи-, як, як, от як у вас символ здоров'я, сосенка намальована, от у мене вона, наприклад, на берегині. Ось у мене берегиня, і ось тут у мене, е, сосенка ось так.
Казати. Ось ця сосенка, це символ здоров'я. У вас символ цей намальований в самому візерунку. Вона захищає, тобто це, якщо чоловік здоровий, сильний, він має силу, можливість боротися і перебороти ворога. Дуб, дубове дерево, воно сильне, це те, що нас захищає. Танк він не захистить, якщо немає здоров'я, то людині це не допоможе. Тому ми маємо носити нашого чоловіка тими символами, тими кольорами, які його захистять. Якщо він буде мати силу, він буде мати можливість боротися, що чоловік, що жінка. Тому так, але не сучасні, це, ну, не можна, не на сучасних, і також на принтах не тільки є танк, як ви кажете, є на сучасних рушниках, мабуть, багато бачили, на щастя, на долю посередині рушника вишивають.
Так.
Ніколи нічого не можна зшити посередині рушника. Тобто має бути візерунок зліва і справа. Перша сторона вишивається на чоловіка, а друга на жінку. І коли е, це таїнство вінчання відбувається, то чоловік має стати на свою сторону, жінка на свою. Ці символи, вони, здається, однакові, але візерунки на них насправді різні. Тобто є елементи якісь навмисно перешиті або недошиті, про які знає тільки найближча людина мама. Мама розстеляє перед молодими е, цей рушник і бачить, де стоїть чоловік і жінка, і він має стати на свою половину, а вона на свою. Ту половину, першу сторону, яку вони вишивали, це він бажав для, жінка бажала для чоловіка те, що вона хотіла, а, як правило, якщо ми щось вперше робимо, ну, тим паче вишиваємо, ми хочемо побачити, який вийде цей візерунок, як він буде. І тому найбільша енергія йде у нього. Коли другий раз ми другу сторону вишиваємо, ми вже втомлюємося, то на жінку йде менше енергія. Ну, якщо у нас сильний чоловік, то нам, як жінкам, нічого не страшно. А середина рушника – це чисте поле, з якого вони мають почати своє життя. Тобто ми не можемо, як це як нав'язати молодим жити так, як хочуть батьки. Це нікого ще щасливим не зробило. Саме от почати з чистого листа, це посередині чистий рушник має бути. Візерунок тільки зліва і справа, як правило, геометричний, бо ще люблять вишивати пташок, а це душі померлих, душі наших пращурів, топтатися по них ногами не можна.
А, власне, щодо орнаментів, от там в ході нашої розмови з вами я зрозумів, що е, вишиванка для жінки – це фактично проекція її майбутнього, така матеріальна, те, що вона хоче бачити, хоче або що було і в неї, і в чоловіка, і в її сім'ї.
Так. Так.
Але ми говоримо зараз про позитивні елементи, про здоров'я, про багатство, якісь матеріальний добробут.
Так.
Чи може і чи є, можливо, елементи, які на вишиванці навпаки проєктують якийсь негатив, якісь прокльони, умовно? Чи можна було це закодувати, зашити в вишиванку?
Е, робили, е, зашивали це, коли на рушнику, наприклад, якщо десь подружка зверталась до подружки, виший, будь ласка, мені там весільний рушник, і вона хотіла, да, зробити нещастя людині, то, як правило, вишивали зашитий ромб і ромб з крапочками. Поєднання цих двох елементів в одному рушнику е, закінчиться тим, що молода, яка стає на такий рушник, е, вагітніє і е, після того втрачає дитину.
Тобто є, можна було це зробити, тому що бажання мати і не мати було, символи були сакральні, чисті, але те, що люди бажають, так як і матері-, матеріальні гроші можуть допомогти спасти комусь життя, а можуть когось убити, як це роблять росіяни. Тому в самих грошах немає нічого поганого, а в людині, яка несе цю енергію, як правило, йде, є погане. Це є так.
Ми також з вами спілкувалися перед початком етеру про те, що зараз там доволі розповсюджена і машинна вишивка, і є, власне, і ручна вишивка, за якою дуже багато там людей полюються, яку дуже багато хочуть. Але насправді, от враховуючи те, що жінка, коли вишивала для своєї сім'ї, вона ж закладала якийсь певний сакральний зміст.
Так.
Зараз ручна вишиванка – це більше, ну, як забаганка.
Декор.
Та, ви б рекомендували, до прикладу, в першу чергу купувати ручну вишиванку, і друге, як, до прикладу, підбирати майстра, якщо ти хочеш придбати ручну вишиванку, аби в тебе навпаки був закладений там позитив, якесь благополуччя і добробут, а не навпаки там прокльони і якась негативна енергія.
Я, як правило, ручну вишивку, якщо її не вишиваєш ти або не вишиває мама, нікому, або бабуся, близька людина тобі, якій ти довіряєш, я б не рекомендувала взагалі не використовувати рушники, як і сорочки у процесі вінчання і в, свого жит-, в своєму житті. Єдина машинна вишивка, тому що вона просто символ зберігає, енергію вона ніяку не несе, не несе. Як правило, енергію може на-, нашити, набажати людина. Тобто людина, ми не знаємо, з якими думками. Людина може сидіти, дивитися якісь серіали і про всякі вб-, вбивства, і це все проєктувати, тобто ене-, через енергетично те, що людина думає, через кінцівки пал-, е, пальчиків, через голку, металевий предмет, нитку, входить все в тканину. Тому все, про що людина думає в цю мить, ми не знаємо, який настрій, про що вона думала, може в неї щось трапилося. Ось близька людина не буде собі цього бажати. А коли людина робить це на заказ, вона, як правило, думає про те, щоб швидше це зробити і віддати. Тому, якщо це не близька людина, то я би радила відмовитись або просто навчитися вишивати. Повірте, багато людей вишивають.
Так, а власне, якщо говорити про елементи, і, до прикладу, машинна вишивка, так, є ж, ви зазначили, до прикладу, там ромб зашитий або ромб з крапочкою, це такі елементи, символи, так, так, які не бажано, в принципі, було б купувати, наскільки я розумію, так?
Так. Це основні сакральні ще з часів трипілля пішли. Е, ні, ромб – це е, земля, будинок, на який це якраз просто зашитий ромб, тобто візерунок зашивається зверху. Є, е, ось у мене ось тут, от,
Так.
у мене тут не зашитий, і тут є ромб, оці крапочки.
Так.
Ось тут є крапочки, якраз на цій сорочці. Оце бажання д- матеріального достатку.
Так.
І о, саме жовтий колір, крапка всередині, прошу цього саме у Бога.
І взагалі вишивка, вона дивиться не з лиця, а з звороту. Тому що, як правило, те, що з лицями, це як людина, яка прийшла в церкву. Вона може робити вигляд, що вона дуже набожна, а виходить з церкви і починати обговорювати всіх сусідів своїх. Ось так і з вишиванкою. Те, що ми насправді хочемо, має бути звороту. Тобто чисте у нас має бути зворотнє, без ниточок, саме зворотня частина цієї сорочки. Тобто от звідси. Вона має бути ідеальною, а не звідси. Тому навіть нитки закріпляються тут з лиця, а не з звороту.
Так, на завершення, от вже по цих всіх фрагментах, елементах, чи є якісь там е, такі елементи вишивки, які б ви, до прикладу, не рекомендували купувати?
Угу. Ну, от якраз зашиті ромби не рекомендувала. Просто ромби, сваргу, зірку і е, несиметричні квітки. Тобто квітка має мати ось як тут, от, чотири кінцівки, ось тут ромб, бачите?
Так.
Або ось як тут вісім. Тобто вона має мати парну кількість. Тобто людина створена, щоб знайти свою половину і пару. Тому всі візерунки мають бути симетричними і парними. Це ті, що рекомендую. Мають бути геометричні, геометрично-рослинні візерунки. Тоді ви не помилитесь, без зашитих ромбів. Так. І якщо це рушник, ніяких буває таке, що рушник дві половини зшивають, їх таких теж не можна купляти, тому що якщо середина долі, на яку вони стають, уже шита, то це вже прокльон.
Зараз ми доволі часто можемо побачити, коли вишивку там, ну, умовно одягають на автомобілі, на мости, на будівлі і тому подібне. Тобто там орнамент вишивки є всюди. Е, на вашу думку, як в першу чергу ви до цього відноситесь? Тому що, ну, виглядає і попахує, знаєте, такою шароварщиною трішки.
Так, і це так і є, тому що не всі візерунки, навіть на одяг не можна використовувати, і не, і не на кожну рушник можна використати візерунок, а вони їх кругом використовують. Я дуже негативно до цього ставлюся, тому що це, ну, таким чином ми поплюжимо саме культуру нашого народу.
Але якщо не помиляюсь, ми також раніше бачили там старі будинки, які були там в якомусь орнаменті розмальовані.
Геометри... Це були геометричні орнаменти.
Так.
Так, це були геометричні орнаменти, якраз ромб з крапочками, з трикутниками, сонце, вода – це те, що основне. На будинку ці знаки можна малювати. Як правило, на будинку малювали дерево. Дерево життя, в якому, ну, тобто, взагалі, для українця вишиванка – це паспорт. По ній можна було прочитати все. Багата людина, бідна, є в неї діти, немає, одружена вона чи не одружена. Так само і як і на малюнках на будинку. Оцей самий вазон, про який я говорю, там е, квітка – це дівчинка. Скільки в роду було дочок, стільки квіточок в цьому вазоні було. Скільки було синів, стільки пелюсток на цьому дереві життя було. Тобто можна було все глянути, це паспорт українця був. Тобто по, по самих цих роботах можна було прочитати, звідки людина, з якого регіону, багата, бідна, має вона дітей, одружена вона, не одружена. Тобто це наш автентичний паспорт насправді був.
Пані Алло, президент України Володимир Зеленський часто вітає українців з такими важливими датами у вишиванці саме. Вишиванки зазвичай різні. Зокрема, сьогодні президент також привітав українців із Днем вишиванки.
Я бачу.
Зараз, от, власне, фото а, бачать наші глядачі і, відповідно, додав також подібне селфі у власних соцмережах. От я пропоную, давайте зробимо такий легенький розбір вишиванки Володимира Зеленського. Що ви бачите, що на ній зображено, і що означають ці фрагменти, ці елементи?
Насправді погано бачу. Ну, це точно чоловіча сорочка, і радує, що вона вже...
Так, а давайте я вам зараз допоможу подібним чином. Зауважимо також про те, що Володимира Зеленського, як я вже казав попередньо, різні орнаменти зараз також от наблизили і, відповідно, також, якщо потрібно, от, будь ласка, тримайте, дивіться, а, власне, з телефону.
Угу. Ой.
Так, зараз секундочку. Так, прошу.
Угу.
Так, і от прокоментуйте, будь ласка, що означає кожен з, з цих фрагментів і, в принципі, що, який зміст несе ця вишиванка саме для президента України, для Володимира Зеленського.
Ну, це якраз то, що я говорила, квадрати, ромби, це бажання мати країну, родину. <laughs> Ось у нього саме ось це зображено. Тут оця сорочка на ньому дуже, дуже хорошу символіку має. Це геометричний візерунок, створений з квадратів, ромбів і е, зубчики. Це сосенка, він має бути здоровий у нас, він все-таки президент нашої країни. І е, от саме цілісність, оце шмат землі, це Україна, ромб в даному виконанні саме на ньому зображений.
Так.
Тому його сорочка дуже автентична.
Так, ну будемо сподіватися, що якщо це ручна вишивка, то людина з максимально світлими помислами робила цю вишиванку. І, власне, результати ми вже побачимо в ході цієї війни, коли обов'язково переможемо окупантів, які прийшли на територію нашої держави і несуть тут лише лихо.
Не сумніваємося.
Пані Алло, я дякую вам за те, що були разом з нами.
Дякую.
Друзі, Алла Блінова, викладачка Нетішинської художньої школи, говорила про таємниці української вишиванки. Ще раз дякую за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Будь ласка.